Раді вітати вас у Луцьку.
Ми співзасновники компанії «Бабусині Лакітки». Наша компанія «Бабусині Лакітки» займається виробництвом крафтових фермерських консервацій різних напрямків.
Лакітки. Що ж таке лакітки? Лакітки – це саме смачне, що може зробити бабуся.
Медичний центр Святої Терези – це є багатопрофільний медичний заклад. На даний момент у нас заключено близько 7 тисяч декларацій з населенням міста Тернополя.
Наша компанія є особлива тим, що ми є молода компанія і відкрилися під час повномасштабного вторгнення. Ми хотіли бути максимально ефективними в тому місці, де ми знаходимося.
Ми хочемо, щоб кожного сніданку майже кожен українець мазав на хлібчик свіженький, гарний, нашу продукцію і смакував нею, і получав особливе задоволення.
У нас працює професійна команда. Ми дбаємо про зручність наших пацієнтів. Ми дбаємо про те, щоб аналізи і дослідження були в короткий термін. У нас є доступні ціни, і для нас чистота і комфорт, зручність для наших пацієнтів – це на першому місці.
Були виклики. Це стосується як і державних перевірок, як видачу дозволів різних, тих самих обмежень виїзду за кордон, відключення світла, мобілізація.
Впевненість у завтрашньому дні.
Це є виклики, які породила війна.
Знаєте, ще про виклики скажу той момент, що вони нас підсилюють, вони нас рухають, вони нас заставляють вдосконалюватись, бути кращими кожен день і бути сильнішими.
Питання кредитування. Ми, як новостворена компанія, яка на даний момент вже працює більше 2 років, з чим ми стикнулися? Для молодої компанії, яка розвивається, дуже необхідно залучати кредитні кошти.
В будь-якому бізнесі потрібен інструмент, і кредитування дає можливість нам мати цей інструмент і рухатись набагато швидше, набагато якісніше.
Ми постійно розвиваємося і при тому, щоб було зручно нашим пацієнтам, щоб вони не очікували в черзі. Ми звернулися в банк по державній програмі кредитування і придбали Сучасний УЗД-апарат Siemens Acuson 2000.
Ми брали кредит на вантажне авто, ми його вже придбали, воно вже в нас є, ми його використовуємо.
Ми стали більш мобільніші, ми зекономили свої ресурси, які ми тратили на перевізників.
Авто нам допомагає перевозити наш товар та розвивати наш бізнес в цілому.
Нам запропонували отримати грант і навчання паралельно щодо розвитку нашого бізнесу. Ми, звичайно, згодилися і на цю суму, яку ми отримали грант, купили аналізатор для загальноклінічного аналізу крові.
Окрім кредиту, ми отримали грант, який ми успішно витратили на придбання сировини для виготовлення продукції торгової марки «Бабусині Лакітки». Окрім гранту, ми отримали можливість співпрацювати з професійними консультантами в своїй сфері. І ми вибрали напрямок консультацій – це розробка маркетингової стратегії для виводу нашої веганської продукції на міжнародний ринок. Ми досить багато чого дізналися в них, досить багато чого ми зробили для того, щоб правильніше позиціонувати нашу продукцію, щоб позиціонувати її для кінцевого споживача, які маркетингові посили дати нашим кінцевим споживачам і як правильно просувати нашу продукцію. Ми доростаємо до того часу, що скоро наше підприємство переросте наше розуміння. І нам треба стрімко і швидко навчатися, здобувати нові знання для того, щоб ми і розвивали надалі наше підприємство.
Дана програма нам показує ті прогавини, на які ми не звертали уваги. Надає нам можливість побачити це все збоку і прийняти правильні рішення, і бути конкурентоспроможними з іншими медичними закладами. Ми кожного тижня зустрічаємося в онлайн форматі для того, щоб ми аналізували всі виклики сьогодення, які є в медичному центрі. Ми вже почали реалізовувати ці завдання, ці пропозиції. Надіємося в подальшому, що ця програма буде діяти і вона принесе дуже багато користі для українського народу.
Наше бажання є відкрити наші спеціалізовані крафтові магазини на теренах Німеччини, щоб ви також могли поласувати бабусиними лакітками.